Нову масштабну атаку на Україну готує Росія. Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, РФ збирає розвідувальні дані і може готуватися до потужних ракетних ударів на майбутнє. Видно, що РФ починає підтягувати стратегічну авіацію і готуватись до маневрів.
Ворог намагається підтягнути рівень обстрілів по правобережжю до попередніх діб, коли їм вдавалося максимально активно бити, але кількість снарядів все ж таки в них менша, і вони відчувають снарядний голод.
Зараз Росія виходить на рівень 50-60 обстрілів на добу. Це менше, ніж раніше, а снарядний голод пов'язаний з ударами сил оборони по Чонгарському мосту. Через нього росіяни перекидають військову техніку та особовий склад, сказала Гуменюк. Знову свою активність РФ показала напередодні вночі та вранці. Потужний удар по Херсону. 10 разів обстріляли обласний центр із градів. Загинув мирний житель та ще 4 особи дістали поранення, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін у телеграмі. Вдарила Росія і по Харкову. У Новобаварському районі сталася пожежа у складському приміщенні. Постраждав охоронець підприємства, його госпіталізували. Але найсильніша атака припала на Кривий Ріг. Там, за попередньою інформацією, вже 25 поранених, серед них 4 дітей, заявили в офісі генпрокурора. Влучили ракети і у житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. І доки Росія б'є ракетами по Україні, сама вона не здатна захиститися від війни. Останні атаки безпілотників на Москву – яскравий тому доказ, вважають у британській розвідці. Що вже казати про безпеку на тимчасово окупованих територіях? Сьогодні вранці був приліт у центрі Донецька. Горіли авто та автобуси.
Горят автомобили.
Про те, що РФ більше не почувається в зоні безпеки, свідчить і прискорення призову до армії, кажуть у британській розвідці. Як зазначили у відомстві, зараз для влади РФ пріоритетним завданням є внесення змін до законодавства, яке дозволить швидше закликати більше чоловіків до армії. Розвідка нагадує, що в середині липня Держдума РФ підвищила максимальний призовний вік із 27 до 30 років, а мінімальний залишила на рівні 18. Хоча призовники поки що не діють в Україні, вони звільняють професійних та мобілізованих солдатів від інших обов'язків усередині Росії, а ті, у свою чергу, вирушають воювати проти України. Тим часом внутрішній протест у Росії накопичується, поки не йдеться про революції з масовим виходом людей на вулицю, але тенденція невдоволення військово-політичним керівництвом усередині РФ зростає, каже генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун.
Но то, что протест внутренний накапливается, это однозначно. Очень много людей действительно слушали, смотрели Гиркина, доверяли ему. И в России протест по отношению не к Путину, а именно к ну, к боярам, будем так говорить, есть царь, есть бояре. Вот к боярам у них это традиционно. И Путин этого не понял. А учитывая, что он пошел в противовес того, что требует от него вот это вот возбужденное общество, как называют, да, такие там какие-то ультрапатриоты, это как раз тот модератор, который и позволял Путину держать уровень напряжения на Донбассе и в том числе на оккупированных территориях Украины.
Ситуація зайшла у глухий кут. Покласти їй край може, цитую, політичний вибір, сказав міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. При цьому явно натякаючи, що вибір цей має зробити Україна. Відповідь не забарилася. Цим політичним рішенням може бути надання Україні F-16, розблокування передачі далекобійних ракет та допомога із системами ППО, сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, також підписуйтесь на Телеграм, там першими з'являються найголовніші новини про війну.